Минаючи убогі села, понадніпрянські невеселі, я думав, де ж я прихилюсь і де подінуся на світі? І сниться сон мені, дивлюсь, в садочку квітами повита, на пригорі собі стоїть, неначе дівчина хатина. Дніпро геть-геть собі розкинувсь, сіяє батько та горить. Дивлюсь, у темному садочку, під вишнею у холодочку, моя єдина сестра. Ну, страдалася святая, неначе в раї спочиває, та з-за широкого Дніпра мене, небога, виглядає, і їй, здається, виринає, за хвилі човен доплива, і в хвилі човен порина. Мій братику, моя ти доле, і ми прокинулися. Ти на панщині, а я в неволі, отак нам довелося йти. Ще змалечку колючу ниву, молися, сестро, будем живі, то Бог поможе перейти.